Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Дорогі брати і сестри, сьогодні обходимо трійну урочистість. Восьмий день після народження дитятка Ісус. Марія і Йосиф принесли його до Єрусалимської святині. Дитя було обрізане і надано було йому ім'я, тобто Ісус. Друга, тобто йде те свято найменування, тобто надання ім'я дитятку. Друга святого Василія Великого. Перший день Нового року Свята Мати Церква нам дає до наслідування того великого святого. І за життя ще отримав ту назву Великий. Великий наростом, великий духом, молитвою, жертвою, покутою, любов'ю і милосердям. І рівно ж цивільний Новий рік. Вчора ми дякували на святій літургії. Служби Божі, які відправлялися, це були подячні служби Божі. І ми розважали над словами святого Йоанна Золотоустого, який казав: наприкінці року подякуй Богу, що Він зберіг тебе до цього часу. Жалій у своєму серці за все погане, що ти зробив. Там також порахуй час свого життя і скажи сам собі: дні біжать, літа та минають, більшу частину дороги я вже пройшов на землі. А що я зробив доброго за своє життя? Які є наслідки мого життя? І ось сьогодні, стоячи на початок нового року, року Божого, дві тисячі двадцять четвертого, ми прийшли до святині, щоб просити о щедре Боже благословення на цей новий рік. Дуже важливо, дорогі мої, тому що вже в раю Господь Бог благословив перших наших прародичів тими словами: «Плодіть, множіться, наповняйте землю і володійте землею».
Відтак ми будемо бачити, як Господь Бог благословляє окремих людей, благословляє Ноя, благословляє Авраама, Ісаака і Якова. Але як важливо є, коли вже Ізраїль сформувався як народ, і коли Господь Бог його випровадив з неволі Єгипту, коли він йшов до обіцяної землі, і вже був вибраний первосвященник, тобто старший священник над усіма священниками Арон, тоді Господь Бог промовляє до Мойсея, а саме, скажи, щоб це благословення, і ми його називаємо Аронове благословення, нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе, нехай Господь поверне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Так закликатимуть ім'я моє на синів Ізраїля, я благословлятиму їх. В Єрусалимській святині, дорогі браття і сестри, в Старому Завіті, те благословення читалося щодня. Щодня читалося це Аронове благословення. А в свято Йом-Кіпур це свято читал, це, цей текст Аронового благословення читався аж чотири рази. Нехай Господь благословить тебе. Оце є дуже важливі слова. Це є слова благословення. Благословення походить від батьків, від старших, від родичів. Але найважливіше благословення з усіх благословень, коли ми промовляємо «Нехай Господь благословить тебе». Що це означає? Хай Бог благословить тебе, хай Бог благословить твій дім, хай Бог благословить твого чоловіка і твою жінку, твоїх дітей і онуків. Хай Бог благословить твій рід, хай Бог благословить тих, які є з тобою, і тих, які є далеко від тебе. Хай Боже благословення супроводжує тебе на всіх дорогах твого життя. Хай Бог благословить твою господарку, хай благословить твою садибу, хай Бог благословить твоє помешкання, в якому ти живеш. Хай Бог благословить твої сади, твою землю, все, що ти маєш, і все, що ти посідаєш.
Тому Ізраїль щодня в Єрусалимській святині лунали ті слова благословення. Нехай Господь благословить тебе. Так, Бог може благословити і може все бути. Але диявол також має силу, злий дух і злі люди, і вони можуть то знищити, що Бог благословляє. Можуть спалити, тоді була пімста, була завжди. То я не раз вам говорив, що в великих відпустах люди були злі завжди. Не можна казати, отам тоді були люди добрі. Завжди було добрі і злі. Але завжди було, що добрих було менше, а злих було більше. І що робили? Одне одних палило, заздрість, гнів. І то був затриманий гріх. То була земста. Так, за тих часів і за Австрії, і за Польщі одні одних палили, палили господарки, стайні палили, сіно палили. І то був тяжкий гріх і затриманий гріх. Що таке затриманий гріх? Що священник звичайний не міг відпустити того гріха, а тільки від єпископа був священник мав уповноваження, і він відпускав той гріх. І на великих відпустах, там як в Крехові, в інших містах, в Пацлавській Кальварії, люди приходили на відпуст, і властиво тоді був назначений священник, де давав розрішення отим людям, які робили такі тяжкі гріхи. Тобто Бог може мене благословити, благословити мою господарку, мій дім, моє майно, моє здоров'я і так далі. Але в тому благословенні ще є що? Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Охороняє тебе Господь від всякого зла, від підступів диявола, від злих людей, від всяких хвороб підступів та від грому блискавки. І ці слова мають дуже велике, глибоке значення для благословення. Наступне, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе і милує тебе. Господь дає світло і дає свою благодать. Хай Господь світить тобі у твоєму житті. Хай Господь просвічує твоє серце, твою душу, твій розум, щоб ти нічого злого не чинив на цій долині сліз. Хай те світло просвічує тебе, хай те світло буде для тебе у твоєму житті, і хай Бог буде милосердний до тебе.
Нехай Господь поверне обличчя своє до тебе. Це є важливо. Бог поверне своє обличчя до тебе. І тому вже псальмопівець Давид в псальмі двадцять сьомому, дев'ятий стих писав такі слова і кликав: «Не ховай свого обличчя, Господи, від мене». Тобто не відвертай свого обличчя, Господи, від мене. Я грішний чоловік, гріхи мої є тяжкі, але, Господи, не відвертайся від мене. І сьогоднішній день це є актуально, і ми маємо співати з, псальмо, з псальмопівцем Давидом: Господи, не відвертайся від мене, не відвертай свого обличчя від моєї хати, моєї квартири, моєї сім'ї, мого народу, мого війська. Боже, поглянь своїм обличчям на мене, на нарід і на всі його потреби. І на кінець благословення Бог є той, який дає мир, шалом, той, який дає мир. І тому сьогодні ми прийшли до нашої святині, і як співаємо прокімен: «Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє». На кожній літургії священик повертається святими тайнами і промовляє: «Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє». Це благословення Боже нам потрібне на щодень, потрібне нам і нашим рідним, бо цьому благословенню Божому криється весь зміст і радість людського життя. Ми можемо навіть не просити о здоров'я, о потреби різні. Ми можемо просити тільки одного: Боже, благослови. Благослови мій дім, благослови мене, благослови мою родину. Так, але маємо мати відкрите серце. Ну, бо просити то можемо всі, але маємо ще дякувати за отримані ласки, почути свою вину. Так само, якщо я грішу, якщо я чиню зле, якщо я чиню беззаконня, то я маю старатися з тим гріхом зірвати, не йти дорогою гріха, навернутися, покаятися зі своїх гріхів. І тому сьогодні є так важливо на початок того нового року Божого дві тисячі двадцять четвертого також піти там, де є святі тайни виставлені, до санктуаріуму, клякнути і в тихій молитві.
Я ще бачу, що люди наші не розуміють, не розуміють, що є таке адорація. Я так вчора спостерігав, но прийшли, образ поцілували і пішли. Але це, це не є вина, це є вина, що мало, мало що, можливо, ми і священики мало вчимо в тій справі, що таке є виставлення святих тайн, що таке є адорація, що та є присутність живого Бога. І то в нас є закинуто в церкві нашій. Я вчора дивився вечір е, е, богослуження з Ужгородського греко-католицької катедри, ну і то любувало око, коли священники клячуть, єпископ клячить, і коли є виставлена в монстранції святі тайни, і при участі єпископа на закінчення старого року є благословення святими тайнами. Це є дуже приємно. Так. То ще є, то ще є єдина церква, єдиний єпископ в Україні, який не боїться брати святих тайнів до рук монстранції і благословляти. Бо всі інші боються, кажуть, що то не наше. І це є важливо. Оце розуміння, від кого залежить те благословення. Від кого залежить благословення моїх майбутніх поколінь. Не від моїх грошей, не від мого статку, не від моєї сили фізичного, не від мого здоров'я, не від мого вміння, не від мого розуміння, не від мого інтелекту. Залежить від Божого благословення, яке ми маємо просити в Пана Бога щодня. Сьогодні, дорогі брати і сестри, церква вшановує також святого Василія Великого. Народився святий Василій Великий в триста двадцять дев'ятому році в Кесарії Каппадокійській, нині є місто Кайсарі, Туреччина. Народився в побожній сім'ї. Його дідуся і бабуня постраждали за часів переслідування римського імператора Деоклеціана. Його брат Григорій і Петро, Григорій Ніський і Петро Севастійський, а також його дядько були єпископами. Свята Макрина, сестра рідна Василія Великого, посвятила своє життя на служіння Богу. Була людина високоосвічена. Студії здобув в Кесарії, Константинополі і Афінах. Батько його був надзвичайно розумний, батько був його оратор і законознавець.
І коли повернувся Василій Великий з Афін, батько вважав, щоб його син також був, бо мав здібності промовляти, переконувати людей, знав закони. І батько бачив властиву світлу кар'єру свого сина Василія, ви, тобто продовжувач його справи. Але побожна сестра Мокрина, і Василь десь, Василій Великий десь пішов вже тою дорогою, але побожна сестра свята Мокрина направила свого брата в іншу дорогу. Каже, ти не здобудеш там щастя. Світські знання, влада, гроші, кар'єра, вони не зроблять тебе щасливим. Бог, мабуть, хоче тебе бачити. Ти пам'ятаєш, як бабця і дідусь наші постраждали за віру Христову. В нашій церкві завжди любили, в нашій, в нашому роді завжди любили Христа Бога. І сестра працювала з братом, нахиляла його, і дійсно Василій Великий, що усвідомив то, переглянув своє життя і став на дорогу священичого покликання. Придивлявся, був людина надзвичайно розумна, мав логічне мислення. В триста п'ятдесят сьомому році подорожує по коптських монастирях, придивляється до монашого життя, яке панувало в Єгипті. І дійсно пише такі правила, листи проповіді до окремих чоловіків, які хочуть посвятити своє життя на службу Господу Богу. Але вдарилося до церкви велике нещастя, а саме аріанство. І ось імператор Валент, який правив і сидів на троні з триста шістдесят четвертого по триста сімдесят дев'ятий рік, який був охрещений єпископом аріанським, він почав переслідувати правовірних єпископів. Святий Василій Великий стояв непохитно при вірі. Різні погрози. І коли Модест, посланик від самого імператора, прийшов до Василія Великого і каже: буде збережено твоє життя, буде збережена твоя катедра, твоє місце, всі почесті, але приставай до нас, приставай до аріянства. Василій Великий сказав ні. Були знамениті його слова: я не тільки одного слова, я одної букви не можу змінити зі Слова Божого. Зазнав переслідувань, Але не зрікся правди. Була людина е, глибокого розуміння, його твори містять догматичні, моральні, аскетичні, полемічні настрої, вчення, науку. Він також пише пояснення на Святе Письмо. Він пише триста шістдесят шість листів, які є актуальні по сьогоднішній день. Його близький товариш, святий Григорій з Назіяну, про Василія Великого говорив такі слова: «До одних він йде сам, до других когось посилає, інших знову кличе до себе, радить, нагадує, картає, грозить, докоряє, бере в оборону цілі народи, міста поодиноких людей». Тобто в характері його була та завжди відданість Господа Бога. Як описує його приятель, завжди ходив поважно. В своїх руках, рухах був повільний, розсудливий і уважний. Ніколи нікого не старався образити, завжди вирішував всі справи згідно Духа Святого Євангелія. І ми сьогодні, дорогі браття і сестри, також шановуємо пам'ять і цей перший день Нового року Свята Церква дає нам до наслідування святого Василія Великого. <clears throat> Назва вас, вас, е, Великий він отримав не посмертно. Його за життя називали що Великим. Разом з святим отцем Миколаєм його вшановувала Мала Азія. Він був дуже поширений серед людей, які приходили до нього, випрошуючи в нього великі ласки в різних своїх скрутних ситуаціях. І ми сьогодні, рівно ж, дорогі браття і сестри, молимося за сестер традиційних святого Василія Великого і просимо для них Божого благословення, опіки, щоб святий Василій Великий і преподобна мати Макрина молилася за ними там перед Отцем Небесним і випросила всіх ласк, які є потрібні в духовному житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.